Привіт, танкіст! Чергова акція у World of Tanks, але на цей раз тільки для тих, хто донатить. З двадцять сьомого січня до п'ятого лютого можна буде купити за реальні бабосики такі машинки, як ASTRON Rex, Йосип третій з М три, Skorpion та Senlac. До речі, підписуйся та став лайк, це дуже мотивує на нові відосики. Що я б рекомендував, це Йосип три або Skorpion. Машинки дуже гарні, Skorpion дуже гарно фармить, Йосип третій це ну, майже той самий Йосип, що і можна прокачати, але у нього є барабан. ASTRON Rex я б рекомендував тим, хто краще грає, тому що машинка більш складніша. Senlac це ЛТшка, хто любить ЛТшки, я думаю, буде гарний варіант. До речі, на Skorpion вони зробили два де стиль, але хотілося б три де стиль, можливо, тому що Skorpion вже стільки років у нашій грі, можна було б і зробити вже і три де стиль. Але обійшлися два де. Стиль, до речі, такий, нічого цікавого, звичайний камуфляж. Ось такий відосик, дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.